Шалом, це Славко. Поговоримо за ситуацію в Бахмуті та далі південніше по Східному фронту. Ну, як ви бачите, картина, що ми оповідали вчора з алеєю Троянд, сюди з фронтом на четвертий провулок і з наступом противника з заходу від Бахмут один вокзалу сюди от до стадіону і до готеля Бахмут. В цілому можна довіряти цим поганим вістям, що спроби противника наступати зі сходу на заход такі є, відбуваються. І за ці от рубежі йдуть бої. Бачите, що в цілому лінія фронту підтверджена. І от поговоримо тут за південь, просто що Фармабай, вулиця Чайковського, Корсунського, от ясним стало сюди от просування до вулиця Центральна в бік Верного, отакий шматок отак от збивається, тому було нам не ясно, що вони тут от вони пройшли, а самий самольот лишається в руках українців. І тут от наступи з південного боку, ті, що за ми говорили, детально не могли їх означити, вони в цілому відбулися. Отак от відбувається бої в Бахмуті, але тут важить, що відбувається за його межами. Як ви розумієте, що те, що назвали найбільшою піхотною битвою, має характер м'ясорубки, а м'ясорубка ніколи не визначала перебіг операції навіть на Східному фронті, тому що, власне, всією метою операції на Східному фронті була м'ясорубка, але проводилася вона операціями, як правило. І зараз поговоримо за ситуацію, ви знаєте, на північ так само відбуваються зусилля противника в напрямку Богданівки, що мені не подобається, що значить на Красне Іванівське, сюди загроза вже значна. Атаки противника в напрямку Богданівки і Дубово-Василівки, і Орехово-Василівки. Бачите, що південне нічого не вдалося зробити з північним крилом противника, і оці наступи в бік Орехово-Василівки, в бік Богданівки, вони тривають і вказують на його наміри. Власне, тут треба говорити за всю ситуацію і за ситуацію південніше, до чого все це робиться, бо ось наша Донецьк, ви бачите, він тут починається від чого у нас? Від Мар'їнки, як ви розумієте, от, починається він у нас від Мар'їнки, від значних атак противника. Те саме відбувається, просто менш розпіарено в районі Мар'їнки, сильні атаки противника. Далі, ви знаєте, тут от напрям на, від Пісків на Первомайське атаки противника. І сюди от наступ від Сєвєрної, тут от знаходиться Сєвєрне, воно на цьому масштабі, зараз ми його збільшимо. Ось Сєвєрне. І в цьому атаки противника в напрямку Сєвєрного відбувалися. І далі сюди от Зараз, о, о, Новобахмутівка сюди, от від Новобахмутівки сюди, от Новокалинова тут знаходиться. О, щось воно у нас його не показує, але воно, напевно, тут є. Можете мені повірити. Новокалиновка тут, Новокалинове тут є. На схід, на захід воно знаходиться від... О, побігла моя карта тікати. За що йдеться? За ці всі наступи, як ви бачите, доволі активні, доволі сильні, не шкодуючи сил. Для чого все це робиться? Метою є відтягти або зірвати український наступ. Це є примус, є провокація до примус і провокація українських сил для того, щоб зняти частину сил, як це вдалося росіянам взимку. Пам'ятаєте, в грудні я оповідав, коли бригади, котрі звільнилися після звільнення правобережжя, вони їх кинули під Бахмут. І так само противник сподівається, що йому вдасться ще раз спровокувати українські сили цим натиском на розподіл наших сил, на знову перекидання чергових батальйонів на фронт, на чергове затикання дир. На щось більше. Ясно, що якщо поступимося, він просунеться, але противник сподівається саме на відволікти українські сили, тому що він теж боїться наступу, його завданням є зараз оборона по лінії фронту, оборона з утриманням того, що він встиг загарбати. І от коли зараз нам говорять за те, що не слід критикувати війська, що військові краще знають, я скажу так, за бойові дії Збройних сил України на Східному фронті я дивлюся з захопленням, як в прірву заглядаю. Тут голова йде обертом, розумієте, отак от воювати можна на чужій землі. Мені, в принципі, подобаються ці операції Збройних сил України на Сході, їхня авантюрність, їхнє розуміння того, як стримувати російську людську волну. А мені не подобається, що це відбувається українськими військами в Україні. Розумієте, якщо так воювали німці на Україні, це можна зрозуміти. А коли так воюють українські війська в Україні, то виникає питання, що буде далі, що буде в випадку програшу. Ми за це не любимо говорити. Ясно, що великий наступ Збройних сил України відбудеться. Відбудеться він на півдні, це майже напевно. Зараз підіграла Херсонська обласна адміністрація, почала підігравати в цьому напрямку, почала трохи видавати концентрацію українських сил за Дніпром. Ну, ви самі розумієте, при тій обладнанні Південного фронту росіянами, єдина можливість застати його зненацька, хоч сяк так, ви розумієте, це знайти несподіваний напрям для наступу.
І таке враження, що і росіяни теж, ну, події, які зараз відбуваються за Дніпром, власне, з напрямку від Херсона до Крима, і так скажу, вони певні застереження, певні сподівання, певні підозри викликають. Видно, що активність зросла на цьому напрямку, саме от не з боку Мелітополя, а з боку от трикутнику між Кінбурнською косою, Херсоном та Каланчаком. Ось за цей район. Не, не я перший це видав, і не я був навіть другим і третім, то сьогодні я собі дозволив трохи поспекулювати на цю тему. Але повернемося за умови і обставини нашого наступу. Ясно, що українські збройні сили до наступу змусять. Забагато було дано техніки, забагато було дано грошей, і наступ має відбутися за кожних обставин, за кожну ціну, за кожних умов. Коли він відбудеться, чи буде він ще перенесений? Далі, розумієте, ми, що тут цікаво, перш ніж заговоримо за політичні наслідки суспільні, за військові обставини поговоримо. Те, як повільно збираються сили для наступу відносно невеликі, вказує нам, що спроможність держави, суспільства до мобілізації, вона впала десь до рівню Першої світової війни. В тоталітарних державах Другої світової війни таку кількість людей на фронт загнали би миттєво і таку кількість техніки виробили би миттєво. Але зараз наше от суспільство, і європейське суспільство, і російське, і українське, воно відкотилося на сто років назад. І відносно невеликі сили збирають як для наступів Першої світової. І тому, от коли ви захоплюються, що це найбільша піхотна битва Бахмут, що так сяк, що мо це ми їх перемелюємо. Ми їх перемелюємо коштом того, що ставки зростають, і якщо наша ставка впаде, який буде наступ? Ясно, що до наступу нас примусять. Якщо не буде українського наступу і мир буде відразу по лінії фронту, з України, з Києва, з київської влади запитають, де гроші, де матеріальні ресурси, де допомога, де все. Власне, куди ви це все поділи? А наступ навіть невдалий, кривавий і повільний, бо він має великі шанси відбутися як на правобережжі Дніпра, то він зніме всі ці претензії і покаже, що вот мы ж все это честно, все это превратили в кровь, песок, говно и сахар. І тому нашим військовим слід пам'ятати в ці азартні гри, що якщо війна закінчиться миром по лінії фронту, який проходить зараз, що розмови за пожиттєві пільги, розмови за пожиттєву славу, так, фактично Збройні сили України нас врятували, врятували народ, врятували державу. Але чи готове буде суспільство жити з миром по лінії фронту, який ми бачимо зараз, фактично з відірваними значними шматками України, і там, де буде побудовано взірцеве суспільство, котре буде давити на нас пропагандою і далі розбивати цю невелику спроможність України до довгого спротиву. Ви знаєте, українці завжди починають війну як національно-визвольну, потім вона перетворюється на імперіалістичну, а потім уже на колоніальну. Отак от на це все є сподівання противника зірвати наш наступ.
Змусити нас знову розмінюватися на якесь затикання дір, на розподіл нашої бригад. Що буде далі, побачимо. Ставки високі, і чим далі вони стають, тим вищими. І я, в принципі, я не заздрю тому, хто програє, принаймні в суспільній опінії. Бай. Що тут, що там.